По-перше, ми в суспільстві демократичному живемо, і там будь-яка думка, вона може висловлюватися, і ніхто це в цьому не заперечує. Але справа в тому, що е, це ж не вперше, як Кучма казав, та це ж вже ж було. <laughs> Більше року тому було дуже таке агресивне звернення проти України на ЮНЕСКО, е, де більш, більш, знаєте так, е, е, ще з більшими маніпуляціями було подано цю інформацію. Ініціатором цього була так само ця ж пані Пілявська. Хоча, як на мене, вона, вона є виконавцем, а ініціаторами, я, на мою особисту думку, це були, було оточення Геннадія Труханова. І це робилося з певних, певних електоральних майбутніх там уподобань і все інше. Зараз ситуація змінилася, бо вже немає попереднього міського голови на, на цій посаді, вже зовсім інша людина. І е, лист цей я прочитав, він такий дуже суперечливий, навіть для тих, хто його підписував. Е, бо е, питання, які там підняла пані Пілявська, е, вони давно закриті і вирішені згідно чинного законодавства.